Все, давайте. Ідеальна красота. Можна ще щось поставити. Ну, я рози можу. Вообще красотка. Мені, до речі, мене моє справжнє ім'я Єва. Справжньому у мене 7 років. І нічого. Все, мене ніхто не знайде. Так. Там, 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 там. Так, дзеркало. Сюди, сюди. Тут мій стіл буде. Можна щось поставити. Наприклад, зірочку там. Нехай буде так. Якщо ви бачили Бакі та Міка Майнкрафт, то про Майнкрафт. Бо я теж хочу такий Майнкрафт. Якщо ви не знаєте, хто це, то не питайте. Бо я не знаю, як вам це пояснити. Так, то що ж, скоро ранок? Там, не знаю. Ну, кімната це якби готова. Та ні, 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 замало чого. Можна таке поставити. Ай. Чорне нехай буде. Все готово. Бац. Ну, хату тепер дороблю. Це хочу.